Майже і... Готово! Ідеальний безпрограшний план. З цим пристроєм я зможу виглядати незримим перед дітлахами. Як справжній вампір! Муха-ха-ха!
Хм. Ти так стараєшся над цим. Ну, тобто, це ж просто примарний будинок.
Гей, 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 ч-ч-ч-ч-ч, тихенько.
<laughs>
Гаразд? Це стане хітом.
Угу.
Дітям точно сподобається. Гаразд? Заради цього ми тут і зібралися. Зрозуміло? Гаразд.
Гаразд.
Тепер, чи були б ви ласкаві, ем, е, вийти, щоб я міг закінчити підготовку? Ем, я займаюся цим цілий ранок, і моя рука ніби скоро відвалиться. Останнє, чого б я хотів, це потерпіти невдачу.
Як скажеш.
Не подохни там, окей?
Так, ми не хочемо, щоб ти став одним із примар.
Ха-ха-ха, дуже смішно, дуже-дуже смішно.